Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори, вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України. Принаймні все для цього роблю. Може, іноді щось не виходить, ну ж вибачте, які є. Тому, якщо ми готові на такі шляхи зміни нашого а, складу Верховної Ради України, треба змінювати українське законодавство і проводити вибори. Все, що можна зробити з депутатами. Окрім цього, я а, зробив все, щоб самі ці депутати, саме які б вони не були, проголосували всі антикорупційні закони, щоб потім борці проти корупції приходили до цих депутатів. Ну, тим не менш, це відбувається і це буде, і ніхто не буде це зупиняти. Мені важливо, що ми максимально боремося з корупційними ризиками, і партнери говорять, що їх фінанси, які вони нам надають на зброю, то що вони сьогодні не під ризиком, бо ми проходимо ті чи інші реформи. Але люди, розумієте, вони такі, як, як вони є. Є людина, незалежності, хто він, вона в окопі і сама б пішла. Є людина, в незалежності, хто він, абсолютно. Був у владі, не був у владі. Але домовився і виїхав за кордон. Мобілізаційного віку. Якось домовився. Комусь дав щось і виїхав. І тому момент правильний. За корупцію саджати, бити, робити все це. Але не забувати і тих, хто щось все ж таки робить для України. Момент єднання в цьому питанні. Краще разом боротися з корупцією, а не ділити людей. Ось ти щось не дуже, а ти нормальний. Сьогодні важливо не ділитися.